Сьогодні ми натрапили на слід неадекватного, довговухого і швидкого бігуна. Умовне речення першого типу. First conditional. Якщо ти не чистиш зуби, тоді від тебе тхне так, що квіти навкруги в'януть. Красавчики! Красавчики! Так, зрозуміло. First conditional. Що це таке? Що воно таке? Привіт! Привіт, друзі! Знову ми на каналі PryvitChanel, де ми разом полюємо на правила англійської граматики. І сьогодні ми з тобою продовжуємо полювати на умовні речення в тому темному лісі граматики англійської мови. І якщо минулого разу ми полювали на дикого лісового бобра Zero Conditional, так, нульовий тип умовних речень, то сьогодні ми натрапили на слід неадекватного, довговухого і швидкого бігуна, умовне речення першого типу First Conditional. Жартую, First Conditional. Готовий? Готовий його вивчати? Давай це зробимо разом. А нагадаю тобі, що ти зараз зі мною з Баліном Олегом, канал PryvitChanel. І перед тим, як ми перевіряємо твою домашку, прошу тебе, будь ласка, підпишись, дослухай це, це важливо. Підпишись, якщо ти ще не підписався. Постав лайк, залишай коментарі. Знаєш, на що це потрібно? Щоб цей контент працював далі. Для того, щоб було більше відео, будь ласка, підписуйся і будь активним. Добре? Домовились. А тепер давай перевіряти домашку, чи вполював ти сам нульовий conditional. І так, речення перше. Чи бачив ти вчора мою кашу? Did you see my porridge yesterday? Past simple, бо дія просто відбулася в минулому. Друге речення. Я знав, що ти запитаєш мене про це. I knew that you would ask me about that. Future in the past, бо в минулому сказали про майбутнє. Третє. Твоя каша була на столі вчора, коли я хотів їсти. Your porridge was on the table yesterday when I wanted to have some meal. Ну, тут все в нас у past simple, бо все відбулося просто в минулому. Четверте речення. Якщо ти їш багато каші, то стаєш міцніше. If you eat a lot of porridge, you become stronger. Ось це вже надто лісовий бобер нульовий тип. Одна умова і потім наслідок, але це все факти. Далі, п'яте речення. Це дуже добре, бо я їм багато каші цього тижня. That's pretty nice because I'm eating a lot of porridge this week. Друга частина present continuous, бо дія триває в конкретний момент. Шосте речення. Ні, це була не моя каша. No, that was not my porridge. Past simple, бо просто було в минулому. Сьоме речення. А що це таке? What is this?
Восьме речення. Це була моя книга. This was my book. Past simple, бо відбулося в минулому. Дев'яте речення. Коли ти їш книги, ти не стаєш від того розумним, і це факт. When you eat books, you don't become smart, and this is a fact. Це знову-таки той лісовий бобер, умовне речення нульового типу, бо ми кажемо просто про факти і є умова. Десяте речення. Я не знав, що ти з'їш мою книгу. I didn't know you would eat my book. Future in the past, бо в минулому сказали про майбутнє. Ти вполював того звіра. Красавчики, красавчики! Ви пройшли ту перешкоду у вигляді дикого та неадекватного лісового бобра. Умовного речення нульового типу Zero Conditional. А тепер давай поговоримо про довговухого, швидкого бігуна умовне речення першого типу. В чому ж різниця між ними? Тож, first conditional, що це таке? Що воно таке? Дивись, друже бобер, жартую. Якщо умовне речення нульового типу це коли ти описуєш факти, ну, наприклад, от як ми казали, якщо ти не чистиш зуби, тоді від тебе тхне так, що квіти навкруги в'януть. Ну, за квіти то я вже занадто, але запах точно неприємний. Умова першого типу – це опис ситуації та можливого результату. Наприклад, якщо ти не почистиш свої зуби, тоді всі зорі впадуть з неба. В твого стоматолога буде купа роботи, якщо ти не почистиш свої зуби. Тож, як бачиш, в цих реченнях ти кажеш про певну ситуацію і результат, що може статися з цією умовою. Ми з тобою цю умову першого типу, цього бігуна швидкого довговухого, будемо називати умова у future. Нульовий тип – це умова present, перший тип – умова у future. А тепер давай поговоримо про те, як виглядає цей довговухий та неадекватний first conditional, щоб ти міг вполювати його за будь-якої погоди. Якщо в умові нульового типу в тебе все в present simple, все в теперішньому часі, то тут в нас є майбутній час. Але тут є одна деталь. Там, де умова, ти ставиш present, а де її немає, ти ставиш е, майбутній час. Навіть якщо в нашій мові звучить все в майбутньому часі, то в цьому часі, там, де умова, ти ставиш теперішній, де її немає, ставиш майбутній. Ось давай перекладемо ті е, речення, які в нас вже були. If you don't brush your teeth, then all the stars will fall from the sky. Бачиш, на початку ми ставимо present, бо тут у нас умова if. В другій частині вже є майбутнє, бо там просто факт, що може бути. Друге речення. Your dentist will have a lot of work to do if you don't brush your teeth.
Тут у нас же умова у другій частині, тому там ми ставимо simple present, а в першій у нас майбутнє, бо це просто про майбутній результат. Ось і все. Зрозуміло, як це робити. Знаєш, часто в школах, коли питаєш дітей, чи тобі все зрозуміло, знаєш, що діти відповідають? Так, зрозуміло, щоб просто потішити вчителя. А насправді часто буває так, що ніхто нічого не зрозумів. Я не хочу, щоб ти саме так розумів. Мені треба, щоб ти знав це правило і сам його використовував, спілкувався англійською мовою. Тож, якщо в тебе є запитання, може щось ти не зрозумів, пиши в коментарях обов'язково. Але буду відповідати тим, хто вже підписав. Давай коротко повторимо. Умовно першого типу – це умова, де ти кажеш про якийсь майбутній результат. Тобто це умова у future. Якщо я не зроблю так, то буде так. Е, як тільки вона мені подзвонить, тоді я піду додому і так далі. Ось і все. Досить з тебе на сьогодні. Досить. Іди і полюй його сам. Роби домашнє завдання, яке ти зараз побачиш на екрані. А тебе також прошу, не забудь, підпишись, постав лайк, залиш коментар. Це те, що було на початку, щоб контент що робив? Працював, щоб у нас було більше відео, більше правил і більше різних мов. Можеш також в коментарях писати, яку ще наступну мову ти би хотів побачити на нашому каналі. Ну все, тоді я чекаю на тебе далі. Давай, задавай свої запитання по цьому правилу, роби домашку і тримай ніс по повітру. Ти вже полював умовне речення нульового типу, першого, а тепер черга другого. Хто він такий? Той колючий та навіжений їжака. Умовне речення другого типу, second conditional. If my cat saw you, it would fly to the moon. Так, to the moon. Навіть якщо ти помилився, ти розказав правильно. Просто моя та справа тебе навчити.